Ім'я – це слово, яке для кожного з нас постійно на слуху. Хтось знає, що означає його ім'я, а хто не знає, може відкрити Вікіпедію і з легкістю узнати. Але чи насправді все так легко? Виявляється, крім невеликої кількості слов'янських імен, всі інші у нас давньогрецькі, латинські, римські, давньоєврейські, кельтські, тюркські, скандинавські і ще бозна чиї. Як вони до нас попали і що сталося з нашими іменами? Можна припустити, що вони прийшли з християнством, але тоді вони мали б бути поширені на тих територіях, звідки вони прийшли. А це далеко не так. Тому запрошуємо всіх всістись позручніше, щоб з несподіванки не впасти. І не кажіть, що ви цього не чули. Українські імена, які поки що офіційно не набули такого статусу, але мають спільну характерну особливість. Це захисники. І так, Валентин. Перша частина імені – це вал. Ну хто не був на скіфських валах, які від нас буквально за якихось 50 кілометрів, зразу за Немирівом. І на сьогодні це досить масивні оборонні споруди, а в свій час вони були і вищі, і схил був крутіший, до того ще й оточені ровом з водою. Що ж означає друга частина імені, слово «тин»? Хто любить фольклор, тому неважко буде згадати слова української народної пісні «Коло хати біля тину зацвіла калина, посадила її мати задля свого сина». Тин – це пліт, ну чи тепер уже модно називати паркан. Але раніше він використовувався і в більш розширеному значенні – тинькувати стіну чи вал та обмащувати спеціальною сумішю з глини дерев'яний каркас, що надавало споруді набагато більшої міцності і стійкості. Тому вал – це захист, але і тин – це теж захист. А Валентин – це як подвійний захист, до речі, єдине з українських імен, яке удостоєно такої шани. Тому вітаємо всіх Валентинів і Валентинів з поверненням з далекого латинського турне в дружню сім'ю українських імен. Наступне наше ім'я – Валерій. Початок, як і в імені Валентин, вал, відповідно, захисник. Рій – це слово, яке сьогодні широко використовується. І якщо більш звичне його звучання – це бджолина сім'я, то ми також пам'ятаємо і інше його значення, що це первинний відділ піхоти у військовому формуванні. Відповідно, Валерій – це захисник, який працює в ройові, енергійний. З чим і вітаю всіх Валерій і Валерію, повертаючи з далеких латинських мандрів в дружню сім'ю українських імен. Наступні імена – Константин і Костянтин.
Насправді імена різні. І якщо друга їхня частина тин має таке ж значення, як і в імені Валентин, це захист, то початок імені, який вказує на те, що вони захищали, таки різний. Кон – це місце, де збиралося коло. Коло – це форма правління набагато старша за демократію чи монархію, і, до речі, набагато краще. І сьогодні у козаків є велике козацьке коло і мале козацьке коло. Звідси відповідні слова закон, конституція, контина чи вислів. На кону стоїть питання. Відповідно, Константин – це той, хто захищає кон. Костянтин – це захисник костра, вогонь. Енергії були настільки священними в наших пращурів, що увійшли і в християнство, де палять свічки, і навіть в комунізм, де горів вічний вогонь. Але не виключено, що цей вогонь горів і в Контині, священному місці наших пращурів. Звідси й схожість імен. Тому вітаю всіх Костянтинів чи Константинів з поверненням з далекого турне, тепер уже грецького, в дружню сім'ю українських імен. І ще одне українське ім'я – це Тимур. Воно говорить само за себе. Ти захисник, ти міцний, ти наче мур, ти мур. Тож вітаємо всіх Тимурів з поверненням з далеких тюрксько-монгольських мандрів в дружню сім'ю українських імен. А ви напишіть нам, будь ласка, значення яких імен ви хотіли б знати, а ми вам про них розкажемо.